Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Як завжди, о цій порі програма «Життя в квадраті» вже готова дивувати вас новими та цікавими сюжетами. Тож я пропоную не перемикатися та починати проживати життя в квадраті саме зараз. Гурт «Антитіла» та Табула Раса в рамках свого всеукраїнського туру завітали до Запоріжжя. Чим музики дивували запорізьку публіку, дивимось далі. Старожили українського інді-року Табула Раса та молоді Антитіла нещодавно відіграли спільний концерт у Запоріжжі. Приводом сумісних виступів стала пісня, що музиканти записали разом та зняли на композицію відео. Дует гурти, як виявилося, створили не випадково.
По-перше, нам сподобалась пісня. По-друге, нам шалено подобається творчість цієї команди, імпонує смак їх музичний, імпонує їх історія, відношення до музики, відношення до глядача, до слухача і, в принципі, певні життєві філософські позиції. Ми в них сходимося і органічно дуже все вийшло.
Лідер же гурту Табула Раса Олег Лапоногов розповів, що давно чув про команду «Антитіла». Побачивши декілька кліпів формації, більш досвідчені колеги вподобали колектив, тому, звичайно, не відмовили у співпраці.
Впечатления сложились о их работах. Один или два клипа мы видели. Ну, достаточно неплохой, обаятельный человек. А потом буквально прошло месяц где-то. Он говорит: «Помнишь, я показывал там группу «Антитела»? И ребята хотят встретиться, возможно, сделать какую-то песню». Ну, он предложил вот эту песню, и мы согласились.
Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла», зізнається, саме вони прийшли з пропозицією заспівати дуетом до Табула Раса. Разом музиканти від'їздили тур Україною. Та от чи варто було робити такі масштабні гастролі заради однієї пісні, розповів Тарас.
Це було в якості експерименту, і можна сказати, що експеримент вдався. Сьогодні Запоріжжя продовжує цей ланцюжок спільних концертів. По реакції людей, по тому, як сприймають, ми можемо сказати, що варто.
Концерт складався з двох частин. Першу відіграв гурт Табула Раса, який вже 10 років як знову повернувся на сцену, і відданий глядач шаленими оплесками зустрічав своїх кумирів. Адже був період, коли про Табула Раса не було чутно. Вони брали перерву у 5 років.
Потому что Вот было очень много тогда гастролей. И, ну, наверное, так надо было. Наверное, Богу так надо было. Что меня часто спрашивают, ты жалеешь или нет? Конечно же, я не жалею. Чем мне жалеть? Все то, что в жизни происходит, это нужно проходить. Это, ну, никогда ни от чего. Нужно всему говорить «да», все, что происходит. Абсолютно всему. Ну, в твоей жизни, что ты видишь картинку какую перед тобой, ты должен, любя, проходить.
Концерт команди відіграли на ура. Два рази заспівали дуетну пісню. Антитіла, як молодші колеги за сценою, красно дякувала Табула Раса за наданий досвід та співпрацю. І якщо на Антитіла прийшла подивитися більш-менш молода публіка, то під пісні Табула Раса танцювали слухачі усіх поколінь. Поринути у світ спецій, ароматерапії та пряностей вам допоможе наступний сюжет. Спеціями користуються всі. Обов'язково, коли готують різні страви, як мінімум перець та сіль. Проте насправді спецій існує безліч і використовувати їх можна не тільки на кухні, а й в інших цілях. Все про спеції та їх майже магічну силу нам розповіла Катерина Пегова.
Мне всегда нравились травы и всегда нравился вот этот аромат. Именно из-за аромата начала заниматься, потому что это настолько манит, настолько это волшебно. И смотря фильм «Принцесса специй», по-моему, называется, я просто не смогла удержаться от того, чтобы начать хоть узнавать, что это такое пряности. Специи и пряности — это разная терминология. Специи — это те, которые усиливают вкус блюда, а пряности — это вот плоды, корни, листики, ну вот все, что мы называем специями. Это называется пряности по-научному, так скажем, будем образовывать наших жителей города.
Катя зізнається, спеції та прянощі – це дійсно магія, і всім жінкам вона цікава. Дізнаватися про те, що означає та чи інша добавка до страви, можна зі спеціальної літератури, статей в інтернеті та, звичайно, у людей, які готові поділитися своїми знаннями.
У нас в клубе тоже делали такие небольшие мастер-классы, не по пряностям, по готовке. Именно по готовке вот в таком формате это и происходит обучение. То есть люди, которые знают, что это такое, они рассказывают, показывают, мы учимся. Так же, как и мы приглашаем повара, например, да, и он рассказывает об этом. И так вот люди образовываются. Конечно же, есть интернет, слава богу, и очень много книг по этому поводу, но так как пряности — это больше Восток, а у нас мы находимся где-то посерединке, и очень мало знаний о пряностях, о их применении и свойствах. Много людей знают о том, что черный перец дает остроту, да, но мало кто знает, что он помогает при похудении. То есть многим женщинам это будет полезно. И, к сожалению, очень мало даже в книгах и в интернете информации о некоторых таких диковинных пряностях, что там написано буквально там абзац и все. И нужно ехать в ту страну, где она растет, эта трава, ну, либо дерево, там, смотря в каком виде, и там у местных жителей узнавать. Поэтому о наших пряностях известно
Багато про спеції, зокрема про ті, що ростуть на теренах нашої країни, знають бабусі-знахарки. Вони і застосовують різні трави та прянощі не тільки у їжу. Катя розповідає, що багато спецій можуть не тільки покращити смакові якості звичайних страв, а ще й бути ліками. Наприклад, підвищують імунітет. Так, якщо відчуваєте нежить, що наближається, можна зробити собі чай з імбиром, корицею та бадьяном. Також спеції та прянощі можна застосовувати як природний антисептик.
У меня был один раз, ну, поранила себе ногу, не помню чем, как-то что-то где-то быстро на природе, что была куркума. Я как раз в сумку взяла с собой куркуму, а куркуму, если посыпать на рану, то она хороший антисептик. Она обеззараживает, убирает там все, что не нужно, ну, то есть в рану ничего не попадает. Я присыпала немножечко рану, там буквально чуть-чуть так тальк, как тальк, и она начала затягиваться. То есть не надо было ни какие-то там пластыри, ни какие там спасатели. То есть очень хорошее средство и даже в походных условиях, если оно под руку попадается.
Катя каже, багато спецій допомагають зберегти жіноче здоров'я, якщо протягом якогось часу вживати їх кожного дня. Також спеції та прянощі стануть у нагоді вегетаріанцям або ж людям, які дотримуються посту. Так, наприклад, водорослі агар-агар – рослинний замінник желатину. Якщо ж вам не можна вживати кофеїну, можна спробувати кероб. На смак, вигляд та запах він майже не відрізняється від какао, от тільки набагато корисніший. Проте Катя каже, треба бути обережним у вживанні різних спецій.
Конечно, что занадто, то не здраво, як у нас кажуть. То есть в любом случае у человека есть ощущение, то есть организма своего, есть интуиция, и если употреблять эти пряности в большом количестве, конечно, это будет во вред, как и везде, как абсолютно, если вы много воды выпьете, вода полезна для организма, но если ее много, может человек даже умереть, если ее много выпить. Ну, то есть, конечно же, нужно все грамотно сочетать.
Звичайно, треба дослуховуватися до свого організму. Багато хто приходить до їхнього клубу за ароматом, який, до речі, чутно з приміщення на вулицю. Є й такі, що скептично ставляться до спецій. Кажуть, знаємо та застосовуємо тільки сіль, перець та лаврове листя.
Конечно, такие есть, и говорят, что я кроме перца и лаврового листа ничего не кидаю в еду. Но когда мы начинаем рассказывать и предлагать литературу, и рассказывать свой опыт применения этих пряностей, ну вот о том же, например, что можно куркумой присыпать рану, да, и она будет обеззараживаться и дезинфицироваться. Многие об этом не знают, и вот благодаря вот этой работе внутренней с собой, ну, в плане пряностей и с людьми в плане рассказа, то люди очень приятно удивляются и потом приходят и рассказывают уже нам свои рецепты, например, как там волосы ополаскивать чем, такими диковинными, которые я даже не слышала, растениями. Потом мы их привозим сюда, начинаем предлагать людям, видим обратную связь, и вот так вот делимся информацией. То есть мы им, они нам, то есть все взаимно.
Катя знається на тому, що каже, а тому переконує, наші спеції нічим не поступаються східним. Просто люди інколи навіть не розуміють усієї цінності бур'яну, який росте на городі, та не знають, що саме він може бути дуже корисним та незамінним у деяких випадках.
Только сейчас у нас люди начинают популяризировать эти травы. Конечно же, бабушки наши, прабабушки очень много знали о травах, потому что все жили на земле, и все это сажали, знали, узнавали и лечились.
Є спеції та прянощі, які не тільки корисні для здоров'я та смачні у використанні до їжі, а ще й покращують настрій. Звуться вони афродизіаками, і вони не обов'язково смачні чи мають приємний аромат.
Одна из пряностей, которых мало кто назовет афродизиаком, является асафетида. Это вот такой порошок, смешанный с рисовой мукой и куркумой. То есть желтая, потому что тут есть куркума. Асафетида — это вонючая трава, она называется еще. Она очень сильно пахнет чесноком и луком. Да, она <laughs> афродизиак, оказывается, и она хороша тем, что улучшает пищеварение. Это немножко отойдя от афродизиаков. Конечно, перец, кардамон, корица, бадьян — это все афродизиаки. Все, что сладкое, можно так легко запомнить, все, что сладкое и пахнет цитрусовым, таким приятным, но сладким ароматом, это афродизиак.
Перш ніж обирати ту чи іншу спецію, не лінуйтеся, прочитайте в інтернеті хоча б трошки інформації про неї. Та дізнайтеся, яка країна-виробник лідер за якістю виготовляння тієї чи іншої добавки, та яка справжня ціна окремо взятої приправи, бо вони можуть бути як дешевими, так і занадто дорогими, як, наприклад, шафран, 1 грам якого коштує 100 гривень.
И если люди этого не знают, они вот просто увидели подделку и говорят, что это эталон. Поэтому очень важно знать о том, как собирают, как ее готовят и как ее продают.
Літературний слем нещодавно відбувся у Запоріжжі. Що відбувалося на сцені, побачите у наступному сюжеті. Літературні вечори стали надпопулярними нині у Запоріжжі. Наразі ж було організовано не просто вечір для літераторів, а справжній слем, де поети могли позмагатися у вправності володінням словом. Організатор вечора Марина Терещенко розповідає, просто стало цікаво перевірити рівень майстерності запорізьких писак.
Когда ты читаешь в обычных условиях, в условиях литературного вечера, ты готовишь свой материал, ты себя уверенно чувствуешь, а это некая стрессовая среда, которая заставляет бороться, которая, возможно, даже тебя заставит развиваться. То есть этим слэмом я хотела бы дать возможность поэтам обратить внимание на их недостатки и их нейтрализовать, а также развивать свои достоинства.
Запорізький лист – так було названо подію, яку ми відвідали. Всього конкурс складався з трьох етапів, взявши участь у яких буде визначатися переможець. І якщо перші два тури поети виступають із вже підготованою програмою, розрахованою на 2-3 хвилини, то третій тур для них надскладний.
Третий тур – это там остаются два победителя, они пишут стихотворение на заданную тему.
У них есть на это 10 минут, и они это читают.
Судили учасників також поети. Одна з них – Анастасія Максимова, яка, до речі, є спеціальним гостем з Харкова. Дівчина неодноразово брала участь у літературних слемах рідного міста, а от суддею буде вперше.
Я буду оценивать даже, наверное, буду строго, но, допустим, оценивать за тексты, за сами. Каждый человек имеет право на свои мысли, и нравится мне это или нет, человек так думает. И то есть осуждать его за точку зрения — это неправильно. Я буду больше оценивать за подачу стихов со сцены. Если ты вышел на сцену, будь добр, читай, привлекай зал, умей заставить зал молчать. Если нет, пошел вон со сцены. Ну, это мое мнение. Вот, а писать можно о чем угодно. Вопрос в том, как ты это делаешь, насколько банальны или не банальны рифмы, насколько ритмичны эти стихи.
І дійсно, учасники якомога сильніше намагалися привернути увагу суддів. Зрештою, дійшло до того, що один із них, проголосивши зі сцени анархію, замотав у червону стрічку організатора Марину Терещенко та роздав глядачам листи з балами. Не дивлячись на самовправство учасників, конкурс тривав. На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» вичерпала свій ефірний час. Наступного тижня знову побачимося та подаруємо вам нові 13 хвилин. Пам'ятайте, що ми любимо вас і не кажіть, що ви про це не знали.